ГК «Галичанка» місто Львів та ГК «Спартак» Ольга. Головний тренер команди Пархоменко Наталія. Тетяна. Головний тренер команди Андронов Віталій.
Пархоменко в лінії Юлія Нечаєва. Корець і здалеку, з наддалекої відстані кидає Анастасія. Поки не виходять у Спартака. Галичанка має можливість зміцнити свою перевагу в рахунку. Ну, дивіться, що робить львівська команда. Просто в боротьбі один в один оббігають, обходять вона суперниць. Нечаєва входить в лінію Макаренко. Макаренко на мить залишається сама. Спартаківки втрачають і виходить на ворота Ірина Прокоп'як. В гру додав в обороні, створив проблеми нападу суперниць Анастасія Пархоменко, поки не може відзначитися її спроба. Поки в запасі досвідчені Світлана Гавриш, Тетяна Поляк, які точно можуть стабілізувати гру команди. Мілана Широкіної Галичанки, Шукаль і Мар'яна Маркев. Це вступає на п'яте рівному. Завтра суперники, які ведуть боротьбу за четверте місце, зіграють між собою. Забиває Анастасія Пархоменко. Якименко і Нечаєва. Кочан, Вінніченко і Корець. Правою крайньої знов не вдається і забити. Відбиває кидок у дальню. Сьогодні, принаймні, поки Спартак не поступається галичанці. Подивимось, що буде в другому таймі. Кочан. Вінниченко і є. В лінію. Важка, ризикована, здавалось би, передача від Світлани Гавриш, але чудово в лінії Маркевич. Поляк. І Лакатош буде кидати. Грає проти неї захист. Кидок не вийшов. Спартака швидкий перехід. Шатохіна. Не забиває Шатохіна. Класний сейв від Анжеліки Грабчак. Галичанка відбилася і зберегла перевагу в рахунку. Мінімально, але все ж таки. Макаренко. Пархоменко, Ржаховська високо виходять на неї. Класно кидає. Захист набагато переважає напад. Пархоменко. Невдалий пас під тиском, нервуючи Пархоменко віддає невдало, перехоплює. І атакує Ірина Прокоп'як. Ще й на ній накидки за 9 метрів, але мало що з цього виходить.
Спартаківки не встигають в обороні розташувати. Пархоменко. Нічого не виходить в позиційному нападі у Спартака. Галичанка на швидких переходах може створити вирішальну різницю, але вдало грає Єлизавета Пастеляк. Класний сейв від голкіпера. Корець, вона зараз на позиції правої крайньої. Корець входить в лінію. Корець. І класний розіграш. Чудово, чудово розіграли галичанки. Цього не очікували. Вдалося Спартаку в цілому впоратися з загрозою від Мілани Шукаль. Зараз вона атакує і забиває Мілана Шукаль. Завжди залишається. Оржаховська. Пархоменко. Оржаховська! Класний кидок. Чудове влучання в дальній кут. Пас на Шукаль. Шукаль не забиває. І за футболку. Відбиває семиметровий. Подвійний порятунок від Єлизавети Пастеляк. Це занадто далеко, аби розраховувати на успіх. І закидає Мілана Шукаль. 7 китком з опори забиває. 18-12. Гавриш! Теми минулий пенальті, нагадую, Спартака пробувала Ржаховський, кинула вище воріт. Відбиває Марія Поляк. Досягнута ще одна перемога. Продовження переможної серії львівської команди. В минулому турі Спартак зумів виграти у Карпат. Ну, сьогодні дає хороший бій галичанця. І забиває Світлана Гавриш, яка сьогодні. І лише. Отже, рахунок матчу 20-14.